Дорогі друзі, щиро вітаю вас, мир дому вашому. Ви слухаєте програму «Біблія говорить». Бажаю ділитись Божим Словом для нашого благословіння, для нашого духовного росту, для успіху у всіх сферах життя. У сто вісімнадцятому псалмі, сто п'ятим віршем написано: «Слово Твоє, то є світильник, то світло для стежки моєї». Біблія настільки премудра книга, що вона проливає світло у всі, абсолютно у всі сфери нашого життя. Абсолютно у всі. Проливає світло, проганяючи звідти темряву, проганяючи звідти прокляття, проганяючи звідти песимізм, проганяючи все те, що садить нас, огорчає нас, все те, що дає смуту, а приносить світло. Світ, де світло, там життя, там є майбутнє. То Біблія таку роль виконує у всіх сферах життя. І я бажаю цю програму і наступну програму читати Боже Слово, Божу цю мудрість, читати про таку сферу нашого життя – батьки та діти. А саме, біблійні принципи виховання дітей. Ось як говорить Слово Господнє при повісті Соломона, двадцять другий розділ, шостий текст. «Настав юнака на початку дороги його, і він не ухилиться з неї, коли і постаріє». Цей текст Божого Слова дає нам гарантії. Оцей текст Божого Слова дає батькам гарантії, що ми можемо дітям дати прекрасне виховання, прекрасне знання, наставити їх в підлітковому віці, в дорослому, а ще і раніше до підлітка, наставити, передати їм знання прекрасні, що і до старості вони будуть триматися цієї дороги. Тобто батько і мати може нав'язати дитині християнський світогляд, що дитина буде глибоко віруюча і в юності, і в підлітковому віці, і до старості. Ця дитина збереже вірність Богу, буде дружити з Богом. А як буде дружити з Богом, то буде Боже благословіння у всіх сферах життя. Який б не був профіль дитини, професія, чим би не займалась дитина, якщо вона має Бога в розумі, Бога в серці, дружить з Богом, то що батькам ще краще?
Написано є у посланні Йоанна: нема більшої радості, як чути, що діти мої ходять істині, ходять під керівництвом Духа Святого, прислухаються до Біблії, до мудрих біблійних настанов, прислухаються і так поступають. Для батьків, для мудрих батьків, нема більшої радості. Тому що коли вони тримаються священного Писання, їхня дорога, значить, в небеса йде, і з ними буде Бог, і в усіх сферах життя буде Бог, буде Божий покров, буде Божий захист, коли діти будуть мати такий образ життя. І оцей текст Божого Слова каже, що ми, батьки, маємо гарантії. Каже, настав на початку дороги його. Тобто, коли дитинка вже почала розуміти, питання задавати, цікавитись, вивчати, знайомитись з Всесвітом, з собою, з батьками, вже з тих пір потихеньку дитинки прививати, давати прекрасне вчення, про біблійне вчення, про біблійне виховання. Щоби вже навіть в підлітковому віці вже в дитині була сформована позиція, якою дорогою вона піде по житті. І вже в юності вже дитинка йшла цією дорогою. І вже в юності. Біблія нас закликає виховувати дітей, передавати дітям здорове вчення. Біблійний приклад хочу зачитати, бачите, починаю з песимізму. Хочу зачитати біблійний приклад, це судді, коли не передали дітям. Слухайте, що сталося. Судді два десять. І коли все те покоління відійшло до батьків своїх, то повстало після них інше покоління, яке не знало Господа і тих діл Його, які він робив в Ізраїлі. Батькам оцього покоління, яке виросло і не знало Господа, ганьба. Ганьба. Чим ви займались, шановні татусі, що ви дітям не розказали про Господа, про Його діла, про Його славу, про Його велич, про Його любов, про Його милосердя, про Його благодать? Чим ви займались? Риболовля, будівництво. Ну чим ви займались? Ви не вділили часу дітям розказати про Бога. Діти виросли бездуховні, не мають Бога в разумі. Таким батькам ганьба. Що б вони не робили? Що б вони не робили? Якщо вони цього не зробили, ганьба. В народі на, нас кажуть, в народі головне, що? Народити сина, посадити дерево, побудувати хатину. А по Біблії дати виховання дитині найкраще. Найкраще дати виховання. На одному бізнес-семінарі молодий чоловік питає ведучого лектора: мене є десять тисяч доларів, що ви порадите, куди їх вкласти? Знаєте, що сказав лектор? Вклади їх в свою голову.
Знання, виховання, особистий розвиток, знання. І ці батьки не зробили цього. Я вважаю, що Біблія говорить про пріоритети життя так. Бог, сім'я, духовна праця, все інше. Знайшов Бога сам, тато, поможи дітям знайти Бога. Приведи дітей до Бога, познайом їх з Богом, вручи їх в руки Божі. А потім іншим сім'ям можеш допомогти. А тоді решта, а решта бізнес твій, кар'єра, що ти там робиш, чим ти займаєшся? А решта бізнес, прогресуй. І ці батьки не виконали свою основну функцію. Читаючи цей текст, друзі, цей текст нас запитує. Ти, батько, в мене восьмеро дітей і чотири внука вже є. Ти, батько, ти дітям дав виховання, ти дітям дав знання. Виховання і духовне знання – різні речі. І виховання треба дати, щоб були виховані, культурні, чемні. І духовні знання передати. Тобто віру в Бога живого. А віра, вона базується на знанні. Віра від Слова Божого. Передати дітям Слово Боже. Це нам сьогодні говорить цей текст. Щоб ми задумались над собою, що ми передаємо нашим дітям. З яким багажем діти підуть в доросле життя. Це розбещений світ. Які вони підуть? Навчені, підготовлені, духовно сильні? Чи підуть духовні хлюпіки, де люба, любе лжевчення, лукаві, хитрі люди можуть їх використати, обдурити? Це на батьках відповідальність. І гляньте, що сталося. Вони виросли, що не знають Господа, Його діл, і почали сини Ізраїлеві чинити зле перед очима Господа і служити Ваалу. Вони залишили Господа, Бога батьків своїх, який вивів їх із землі єгипетської, та навернулися до інших богів, богів тих народів, які були навколо них, і почали поклонятися їм і дратували Господа. Ну і що? Закон сіяння жатви працює. Ось що сталося. І залишили Господа, і почали служити Ваалу та Астарті. І запалав гнів Господній на Ізраїля, і віддав він їх до рук грабіжників, і вони грабували їх, і віддав їх до рук ворогів їх, які оточили їх, і не могли вже вони встояти перед ворогами своїми. Куди б вони не пішли, рука Господня всюди була проти них на зло, як і говорив їм Господь, як і присягався їм Господь, і вони дуже бідували. Батьки, як ми не даємо належного виховання і духовного навчання, діти будуть бідувати.
Ми прирікаємо дітей на життя бідне духовно, бідне на присутність Бога. А як бідне на присутність Бога, то і благословіння на благословіння теж бідні. Псалом сімдесят сім, ось що нам говорить. Псалом сімдесят сім, <clears throat> з третього тексту. Що чули ми і пізнали, і що батьки наші розповідали нам, не сховаємо того від синів їхніх, сповіщаючи роду майбутньому, сповіщаючи роду майбутньому про славу Господню, про силу Його, про чудеса Його, які Він створив. Бачите, що батьки мають передати дітям. Крім біблійного знання, розказати Господу про силу Його, дітям, дітям розказати про силу Господню, про славу Господню, про чудеса Його, які Він створив. От зробіть тест, батьки. Хай ваших дітей хтось запитає про славу Божу, про силу Божу, про чудеса Божі. Що діти можуть розказати про це? Це буде нам екзамен батькам. Він явив свідчення в Якові та встановив закон в Ізраїлі, котрий заповідав батькам нашим передати це своїм синам. Щоби знали, знало майбутнє покоління, сини, які народжені будуть, щоб і вони встали і розповіли своїм синам, покладати надію свою на Бога і не забувати діл Божих, і дотримуватись заповідей Його, і не бути подібними до батьків їхніх, роду непокірливого та свавільного, з неприборканим серцем і невірним Богові духом своїм. Ось таке, такий Господній наказ для нас, батьків. Дорогі друзі, щоби ми передали дітям і знання, і силу Божу, і славу Божу, і чудеса Божі. І це дітям дасть велику силу для життя і мудрість для життя. А головне, вони будуть триматися Господа, триматися Ісуса. Не мертву релігію треба передати, не мертві обряди треба передати, не мертві традиції треба передати. Треба передати Євангелію дітям і живі відносини з Богом, дружбу з Богом, пізнання Бога живого. Ось це дітям передати, щоб вони виросли як Давид. От Давид пасе вівці. Це ж він був підліток, юнак, десь у такому віці. А він вже з Богом спілкувався. Мало того, на нього сходив вже Дух Божий. Він наповнювався Духом Святим.
І це проявлялося в тому, що коли приходив медвідь чи е, е, брати вівцю чи вовк, хапав вівцю і втікав, він доганяв, віднімав. І коли той лев чи ведмідь верталися е, ну, з Давидом боротися, то Давид їх вбивав. Звісно, це не своєю силою він робив. Вже йому давав Дух Святий цю силу. О, який прекрасний юнак, да? Або ці юнаки Седрах, Месах і Авденаго. Вони молоді хлопці, взяті в полон в Вавилон. І коли їм пропонувалося порушувати закон Божий, вони відмовились. Ми не будемо їсти з царського столу, бо там нечиста їжа є. Ми не будемо, коли заставляв цар поклонитися золотому істукану, ми не будемо поклонятися. Юнаки, підлітки, юнаки. А яка тверда віра, які в вірі непохитні, люди знають живого Бога. Цар каже, та я вас кинув в піч, яка в сім раз сильніше розкалена. А вони кажуть, Бог наш може спасти нас і від печі. Але якщо і не спасе, ми не будемо порушувати другу заповідь – поклонятися ідолу. І він кинув їх в цю піч, а в цій печі вже був ангел і зробив для них там прохладу. І вони не згоріли, згоріли тільки віровки. І коли вони вийшли звідти, навіть запаху не було. Бог явив свою славу над ними. Тому, шановні батьки, запрошую прослухати наступну програму, в якій буде озвучуватись біблійні принципи виховання дітей. Як виховувати дітей. Дякую, що ви з нами. Якщо є запитання по Біблії або потрібна вам духовна підтримка, телефонуйте за номером на екрані. Божих вам благословінь. До зустрічі в ефірі.